Гомін Out.
Вітаю, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь, підпишіться на наш YouTube канал та слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами сьогодні Антон Тимошенко.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
І наша новина: у якому віці люди найбільше задоволені життям? Вчені зробили неочікуваний висновок.
<laughs>
Для мене теж неочікувано, що є люди, які задоволені життям. Ну так, <laughs> нічого собі.
Я б ліпше попросила їх уточнити, в якій країні, а не в якому віці.
Ну так.
Так, це дуже впливає на задоволеність життям, бо хоч тобі дев'ять, хоч тобі дев'яносто сім, якщо ти межуєш з Росією, то рівень задоволення життям від віку не змінюється.
Якщо ти межуєш з Росією дев'яносто сім, ну це прям <laughs> пощастило. Вчені з Рурського університету в Бохумі провели дослідження, учасниками якого стали чотириста шістдесят тисяч осіб. В результаті вчені з'ясували, що задоволеність життям стрімко скорочується у віці дев'яти до шістнадцяти років, а потім зростає до сімдесяти років, після чого знов скорочується до дев'яноста шести років, якщо ти дожив, звичайно.
Це, це точно не про нас, бо я ні разу не бачив людей після тридцяти в Україні, які були б задоволені життям.
Ну так.
Я ні разу не бачив, щоб в нас людина в шістдесят п'ять така «Вау! Як класно жить!
Ні, <laughs> я таких людей бачу, вони кажуть: вау, як класно жить, і все завдяки Юлії Тимошенко.
У-ху!»
Вона зробила моє життя в шістдесят п'ять неймовірним.
А, да, і все це з пакетом гречки на перевес.
Та, та, та.
Ну, я, якщо чесно, трошечки обурена тим, що ось ці людські особини з дев'яти до шістнадцяти років, ну, оці особини, які ні за що не платять, ні за що не відповідальні, бачите, в них скорочується рівень задоволеності життям.
Та. То.
А що таке? Ну, я просто, ну, типу, це в світі, де в кожній хаті вже є PlayStation, альо, ну, я не знаю. І це за умови, що ось ці, ось ці люди, які е, в нашій юності розказували про те, як вони тридцять кілометрів ходили в школу пішки, ну, вони вже відійшли.
Та.
Тобто немає навіть ось цього фактора, ну, зниження задоволеності життям.
Мені... Може, вони історичний період обрали якийсь інший, бо якщо брати, наприклад, минуле століття, то, я думаю, чотирнадцять могло стати трошки тобі незадоволене твоє життя, бо ти вже на заводі маєш працювати і робити ракети.
Та да, в тебе вже двоє дітей, ну, понятно.
Да. <laughs> Да-да-да. Може, може було трошки важко.
<laughs> Може, да, дійсно, може, дійсно.
Так, дослідники пояснюють невелике зниження задоволеності життям у віці від дев'яти до шістнадцяти років, наприклад, змінами в тілі та соціальному житті, що відбувається в період статевого дозрівання. Задоволеність знову зростає, починаючи з юнацького віку. Отак.
Ну, дивлячись ретроспективно на мій період з дев'яти до шістнадцяти років, я мушу визнати, що це була така, знаєте, комфортна незадоволеність життям. Типу, а, мене ніхто не розуміє, ма, дай гроші, ой, мені так погано, о.
Так погано.
Та-та, це було непогано.
Це комфортне незадоволення.
Мені, мені здається, що після шістнадцяти років ти починаєш усвідомлювати, яким невдячним опецьком ти був весь цей час, і вже починаєш радіти життю, ну, знаєте, типу, щоб не наврочить, щоб не стало гірше.
Да-та.
І ти вже такий, я, господи, я ціную, так?
Це хорошо. Да, лише зараз розумію, що те, що тоді був незадоволений в п'ятнадцять, це я насправді був задоволений, бо зміни в тілі не так страшно, як зміни житла, бо ти не заплатив за оренду.
<laughs>
А зараз, зараз, зараз я більше відчуваю, знаєте, таку е, некомфортну задоволеність життям, тим, що життя могло б бути гірше, <laughs> але це не значить мені, що прям все окей. Тобто зараз вже така доросла, доросла задоволеність, і в дорослій задоволеності життям є певний рівень дискомфорту, от як я це розумію.
Ну та.
Не знаю, в свої тридцять два я максимально задоволена життям, тому що це диво Господнє, що я жива до цього дня. <laughs> От. А якщо я доживу до тридцяти трьох, то, ймовірно, впаду в ендорфінову кому, тому що не буває таких збігів.
<laughs> Ні, ну я теж задоволений життям, хоча важко бути прям впевненим, тому що я не пробував альтернативи.
<laughs>
<laughs> Якісь альтернативи до життя. Ну, ніби все окей, але хто зна.
Блін, Антоха, я, ну, дуже шкода, що якщо ти все ж попробуєш, то ти не зможеш, ну, передати нам з Єгором, ну, типа, вартує воно того чи ні.
Оцінку. <laughs> Да, в записці не поміститься це. Так, позитивні відчуття мають тенденцію зменшуватися з дитинства до пізнього дорослого віку. Цитата. Це може бути пов'язане з тим, що у дуже старих людей знижується фізична працездатність, часто погіршується здоров'я, зменшуються соціальні контакти, не в останню чергу тому, що їхні однолітки йдуть з життя. Ну, так.
Ну, ну, да, ну, ну, а що?
Дослідження очевидних ідей.
Супер дослідження.
Дійсно, ну, дуже цікаво, да, що...
Під це ж грант, під це ж грант взяли під це дослідження.
Головне, що, ну, ти бачиш, головне, що вони все одно не впевнені. Тобто вони перечисляють всі жалі і проблеми життя літньої людини, і, ще, і після цього всього вони ще не впевнені, що саме це. Вони такі, ну, хто його знає, може, може смерть друзів, може.
Я теж.
А може їм просто надоїло грати в нарди, може так.
Я теж, я теж хочу дослідження якесь під мільйон доларів, де я досліджувати буду, що якщо ти, коротше, захворів на туберкульоз, тобі погано. <laughs> Що в більшості людей, ну погано, якщо не хворів.
<laughs> Да, в них поганий настрій.
Ну, нас, насправді, іноді, коли твої однолітки йдуть з життя, це не погірше настрій навпаки.
Зразу.
Якщо в них там московська прописка, наприклад, чи там на ОФ закінчується
Так.
Всяке буває.
прізвище, <laughs> то може і не так погано.
Це тому, що ми всі смертні, тому ми всі незадоволені життям в дев'яносто шість. А якби ми винайшли безсмертя, то це було б так. дев'яносто шість, задоволений життям, і потім п'ятсот років ти ненавидиш всіх ще. Отак це було б.
<laughs> Шукаєш, шукаєш, да, шукаєш еліксир смерті.
<laughs> Бо ніхто не вмира.
<laughs> Еліксир смерті.
<laughs> Та-да, а він завжди в тебе під рукою.
Винаходиш.
Ну, да, піди, ну, замов щось в містер Кеті і <laughs> весь час воно було тут.
Та-та.
Це було задоволене життям шоу «Гомін Out». Можете послухати нас на радіо «Промінь» по буднях, також на YouTube канал, можете писати в коментарях, коли ви були найбільш задоволені своїм життям. А ще ми є на всіх подкаст-платформах. З вами сьогодні були Антон Тимошенко.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Якщо вас не влаштовує життя, не змінюйте нічого. Це просто вік. Придумайте собі цікаве хобі.
І обов'язково, обов'язково ходіть на прогулянки і займайтеся спортом, бо так ви зможете дожити до ста років. А всі ж знають, що після дев'яноста шести років життя тільки починається.
Та-та-та.
Це тільки початок. І щоб ти прожив ще стільки ж.
<laughs>
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Out.